Немає сьогодні нашого вороб'я, не прилетів. Сьогодні будемо дивитися книгу псалмів, і я пропоную четвертий псалом. <clears throat> Цю книгу написав Давид, цар Давид. Я думаю, що пам'ятаєте, да? Це був такий цар, котрий був самий, самий лучший з усіх царів в ізраїльському народі, в юдействі. Тому він дуже багато писав такі псалми, молитви. І я думав, щоб ми сьогодні могли прочитати четвертий псалом і порозсуждати. Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї. Ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитися, доки будете марно любити, шукати неправди. І знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, як кликати будуть до нього. Гнівайтесь та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Благо, хто кажуть, хто нам покаже добро, підійми ж нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножаться їхні збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені життя безпечно. Ви знаєте, коли ми приходимо перед лице нашого Господа, інколи ми не знаємо, що сказати. Знаєте, ми інколи люди моляться: Господи помилуй, Господи помилуй, і на цьому все. Тобто немає. А Давид, ми бачимо цілу книгу, він постійно писав, постійно звертався до Господа, і в його було що в серці сказати. Знаєте, є у Слові Божому таке місце, що наповнює серце, те говорять наші уста. Тобто те, що тут, воно отутого. І дійсно воно так.
Я знаю по собі те, що мені приємно, про що говорити, я обов'язково, обов'язково цю тему з ким-то заведу розмову, ми будемо про неї говорити. Те, що мені, знаєте, на серці. Тому Господь і показує через Давида, що в його серце було наповнене до Господа відношенням, любов'ю. І ось він пише такий псалом, каже: «Кличу, коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї». Знаєте, він каже: Господи, коли я кличу, ти озвися. Інколи ми молимося, Бог мовчить, не дає відповіді. Тобто він чує наші слова, тому що в 138-му псалмі написано так, ще Господь не знає, ще ми не знаємо слово на язиці своїм, а Господь вже знає його совершенно. Тобто Господь знає, що ми будемо говорити, про що ми будемо говорити перед Господом. Тому Він і чує наші слова, чує наші молитви, але Він не відповідає. І дійсно це так. І він каже, що коли я кличу, він просить: озвися, озвися, Боже правди моєї. Ти відкрийся мені, Господи, я кличу, але ти почуй мене, озвися. Тобто, в якому то я не був стані, який би то я не був перед тобою, Господи, ти дай мені відповідь. І Він до цього гукає нас, Господь. Інколи ми відчуваємо себе немічними, знаєте, духовними, слабими, але Він каже, що коли я кличу, озвися. І це для нас приклад, коли ми просимо Господа, то ми маємо казати: Господи, я недостойний, але відкрий мені, Господи, Ти озвися до мене. І далі він каже, дивіться, Ти простір для мене робив у тісноті, помилуй і почуй молитву мою. У тісноті робив простір. Тобто, можете, знаєте, якось усвідомити, коли тісно, а ти робив мені простор, тобто мені було просторно. У тісноті ти робив мені простір. Тобто, настільки Господь милостивий, знаєте, Він в кожному якомусь небезпечному місці, в кожному горі Він може зробити спокій, Він може зробити простір. Я часто, коли читаю це місце, згадую Я дуже не люблю тісноти. Знаєте, от коли вдіну щось таке тісне, мені не вистачає навіть дихати, я не можу дихати. Мені швидше треба зняти з себе тісне. Я люблю, щоб було простір. Да? І часто згадую, коли прийшлося мені робити МРТ, я не знав, що воно таке. Це МРТ, і мене направили на Київ, і як хто проходить, знаєте, така, знаєте, і туди воно. О, я виїхав оттуда, знаєте, мені було там дуже незручно. Я вже думаю, Господі, коли б швидше мене вже оттуда виїхало. Але, слава Богу, все добре. І тоді одного разу мені треба було зробити нас МРТ. І мене так спина прихватила, тяжко, мене майже принесли туди. І коли заплатив вже гроші на те МРТ, ліг, ой, думаю, як же ж мені це пережити? Там, ну, оце, знаєте, ця тіснота. Але мене живіт мене спас. Воно туди приїхало, а далі не проскочить. Я думаю, Господі, як воно ж заклинить там, що ж я буду там робити? І ця вона мене могла, знаєте, товкла, товкла, щоб туди засунути. Каже, ні, мужчина, їдьте на Київ, шукайте більшу МРТ. Знаєте,
Спина перестала.
спина перестала, я встав і пішов. Знаєте, тобто ти робив простір у тісноті. Тобто я просто показав, що для мене оця тіснота – це ужасно. І Господь хоче казати, що я готовий в вашій тісноті, там, де вам тяжко, зробити цей простір, щоб вам було комфортно і не тяжко. І Давид, він знав своє життя, знав свої недоліки і так далі. Але він каже, озвися, почуй мене, тому що ти, коли мені було тісно, ти робив мені простір. Мені було дуже приємно, тому що ти Господь. Він каже, помилуй мене і почуй молитву мою.
Помилуй і почуй. Тобто це для нас якби такий чудовий приклад, що Господь готовий відповідати, коли ми можемо ходити перед Його лицем і отримати милості і благословіння. І далі він пише: людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки буде марне любити, шукати неправди. І він звертається, каже, людські сини, коли будете ганьбити мене, доки слава моя буде ганьбитися. Давид дуже багато переживав таких тісних обставин життя. Найперше, коли він ховався від Саула. Коли Саул хотів убити його. <coughs> Це був перший ізраїльський цар. І ось Давид, котрий погубив Голіафа, пам'ятаєте, да? Він його забив, коли його Саул забрав до себе. І коли йому було, Саулу було дуже тісно, тому що написано, що злий дух спадав на нього, а Давид приходив, грав на гуслях, і він тихомирувався і мав спокій. І потім цей же Саул гонився за Давидом. Він хотів його вбити. І він одного разу казав: пане, чого ти шукаєш, що ти ганяєшся за блохою в полі? Представте собі, за блохою ганяєшся в полі. Тобто він показав такий приклад, не потрібно цього робити. І ось він каже, людські сини, тобто, доки будете ганьбити мене, доки будете не славити мене, доки будете марно любити, шукати неправди. Потім ганявся за ним його особистий син Авесалом. Коли ми були в Ізраїлі, то ми бачили той <clears throat> пам'ятник, який Авесалом собі построїв, і там така традиція. Кожен должен взяти камінця, там лежить каміння таке, ну, щебенка, і кожен должен кинути у цей пам'ятник камінці, такий євреї обичай, тому що він восстав проти свого батька. І аж по сьогоднішній день вже пройшло, дивіться, стільки, майже більше 3000 років, І ця пам'ять, вона існує. І він каже, людські сини, доки слава моя буде ганьбитися, доки буде марно любити, шукати неправди. Тобто він відчував оцю тісноту від свого сина, котрий ти й гонився за ним і хотів його бити. І далі він пише: і знайте, що святого для себе Господь відділив, почує Господь, я кликати буду до нього. Ви ганяєтеся, ви знеславите мене, але знайте, що Господь відділив святого для себе. Він відділив для Давида, він відділив для себе. І Господь сказав одного разу: я знайшов чоловіка по серцю своєму. Я знайшов людину, котра по серцю для Господа була. Тому що він слухався Господа. Він робив помилки, але він слухався. Він переживав, коли він робив помилки. І він каже, знайте, що святого для себе Господь відділив. І коли ми, знаєте, служимо Господу, ми можемо впевнено говорити про те, що Господь, коли взяв на нас, на себе наші гріхи, наші беззаконня, Він нас просив, омив і очистив, то знайте, що ви святі. Тобто ви відділені. Тобто святий – це відділений. Ми розуміємо, що святий – це, знаєте, ореол, і там абсолютна чистота. Да? Але Господь каже, що святой – це той, який відділений для Господа, це той, який посвятив себе Господу, тобто він являється святим. І він каже, знайте, що святого для себе Господь відділив, почує Господь, я кликати <coughs> буду до нього. Тому оце місце дає нам, знаєте, таке вдохновіння довіряти Господу, не боятися, що що-то буде. Знаєте, в одному місці Святого Письма написано, Господь каже, той, хто торкається народа мого, торкається денниці ока мого. Да, попробуйте око торкнути, це больно. Господь каже, той, хто торкається мого народу, той торкається денниці ока мого. Тобто Господь за своїх захищає. Господь своїх береже. І то він каже, що знайте, що святого відділив, і почує Господь, я кликати буду до нього. Знайте, він говорить, знайте цим людям, що коли я буду кликати, Господь відповість. Тому що я відділений, я святий, я в темноті, в тісноті отримав простір. І Господь обов'язково мене почує.
І далі він каже, гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Він говорить, як жити з Богом. Він каже, гнівайтесь, не грішіть. Але на ложах своїх думайте, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Тобто порозсуждайте над собою. Подумайте, знаєте, ми можемо для себе оцінку гарну поставити, що ми прекрасні, ми такі добрі, але він каже, а ви на ложах своїх порозмишляйте. І слово в іншому місці сказано так, не думайте про себе більше, як маєте думати. Тому Давид і дійсно себе, знаєте, і говорив, коли від Саула тікав, каже, я блоха, я, каже, собака, за якою ти гонишся. Тобто він не возвишав себе, він не кричав, що я ж помазанець Божий, почому ти гониш? Тобто він, знаєте, от таким чином себе вважав перед Богом. І він каже, що коли ви грішите, да, коли ви гніваєтесь, він каже, не грішіть, ви на ложах своїх розмишляйте про себе і мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Жертви правди приносьте. То що таке жертва? Жертва – це те, що ми можемо відділити від себе, те, що дороге для нас. Жертва – це не просто, знаєте, як є поговірка, на тобі не Боже, що мені не гоже. Да? Колись один чоловік, знаєте, так на Запорожці йому надоїло вже їздити, він собі взяв другу машину, а <clears throat> своєму другу каже, я тебе благословляю запорожцем. І той цілу життя з цим благословенним запорожцем лежав під ним, під тим запорожцем. Тобто жертва – це те, що найлучше, те, що найцінніше, ти його береш і віддаєш. Оце жертва. Тому він каже, що жертви правди приносьте. Тобто жертву правди приносять. Інколи, знаєте, треба правду сказати. Хоч вона й боляче буде, знаєте, може ще щось неприємно, але цю жертву ми маємо принести жертву цю правду і сказати правду. Хай вона буде <coughs> Як кажуть в народі, гірка, але правда. Тобто він каже, приносьте цю жертву правди і надійтесь на Господа. Багато хто скажуть, хто нам покаже добро? Підійми ж нас, Господи, світлом лиця свого. Хто нам правду покаже, або хто, багато хто скаже, хто нам покаже добро. І він каже, надійтесь на Господа, і ви отримаєте. Він підійме нас лицем своїм. Тобто в Господа завжди є відкрите для нас те, що для нас закрите. Відкрите для нас те, чого ми не розуміємо. І в Господі завжди є добро. Завжди є правда. Тому він каже, звертайтесь до Господа, не соромтеся. І далі він каже, ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж я помножився б своїм збіжжям та їхнє вино молоде. Від присутності Божої він більше знаходить насолоди, більшу радість отримує від Божої присутності, ніж збіжжя і вино молоде, ніж багатство, ніж що. Він каже, я більшу радість знаходжу від тебе. Тому що ми співаємо один псалом, і той, хто бідний, скаже, я багатий. І той, хто безсилий, скаже, я сильний. Тому що Господь, в Господній руці все. І тому він каже, що я отримую від присутності Божої більшу радість, ніж багатство. Знаєте, ми радіємо, коли десь там щось, знаєте, перепади, ми радіємо, але Господь каже, але зі мною більша радість, ніж те, що ви можете мати. І далі він каже, дивіться, у спокої я ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Знаєте, я думаю, що кожен з нас переживав момент, коли у нас якісь тривоги, переживання, ми не можемо заснути. Ми хочемо, знаєте, з голови це викинути. Відволікаємося, а заснути не можемо. Тому що не дає нам оце, знаєте, недух спати спокійно. А Давид каже, коли я переживаю страшні речі, коли мені тяжко, коли з мене сміються, мене ганяють. І він каже, а я в спокої ляжу і засну. Бо ти, Господи, єдиний, даєш мені жити безпечно. Тобто вся надія на Бога.
І я думаю, що особо <clears throat> нам сьогодні потрібно надіятись на Господа, надіятись отримати від Нього утіху. Хто недавно бачив у Фейсбуці, одного хлопчика ранило. Повезли його лікуватися, і коли витягували, з кишенів, що в його, то в його лежало Євангеліє, таке синє, яке ми роздаємо, гедеоновське таке Євангеліє, і воно пополам розрізано. Осколок, котрий летів, він попав у цю Євангеліку, да, і розрізало пополам. Представте собі, наскільки це Євангеліє зупинило силу оцього осколка. І він остався живий. Просто навіть з тіла витягували ці кусочки синьої палітурки. Тобто Євангелія навіть фізично дає людям спасіння. І я не один такий случай чув, коли навіть, знаєте, в основному де носять? Отут, біля серця. Да, от Євангелія ложить, як оберіг даже ложиться, і пуля застрягла в Євангелії. Тобто не проникла. Ви знаєте, тому Бог дає захист, Бог дає спокій тому, хто надіється на Господа, тому, хто читає Слово Боже, в якому Він дає ці, знаєте, нам поради. І він Слово це каже: я в спокої ляжу і засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Ніхто не може нас зберегти, ніхто не може нас захистити, як сам Господь. Тому йому слава, йому честь, і хай буде прославлений сьогодні в молитвах наших наш Господь. Амінь. Помолимося.